Привіт! Сьогодні ми вирушаємо у чарівну подорож на кухню. Подивіться, хто до нас прийшов. Це веселий зайчик Буні, і він дуже любить смачну їжу, але він трішки заплутався з посудом. А тепер давайте разом відгадаємо загадки. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику, то кашки повна. Що це? Правильно, це тарілка. Наступна загадка – це сама не їм, а людей годую. Що це? Правильно, це ложка. Для пиття вони призначені. Крихкі, зі скла, прозорі. Сік в них налити, з задоволенням попити воду з-під крану. Немає потрібнішого чого? Склянки. Наступна – це гра «Один багато». Уявіть, що ми потрапили в магазин посуду. На поличках стоїть не по одному предмету, а їх багато. Давайте назвемо їх. Це тарілка. А багато чого? Багато тарілок. А це чайник. Багато чого? Багато чайників. Тепер що ми бачимо? Це склянка. А багато чого? Багато склянок. А це виделка. А багато чого? Багато виделок. А що це? Це кастрюля. А багато чого? Багато кастрюль. Гра з чого зроблено? Посуд роблять з різних матеріалів. Давайте роздивимось і розкажемо, з чого його зробили. З чого зроблена ця кастрюля? Кастрюля зроблена з металу, значить вона яка? Вона металева. З чого зроблена ця тарілка? Тарілка зроблена зі скла, значить вона яка? Вона скляна.
А це ложка. З чого вона зроблена? Вона зроблена з дерева, значить, вона яка? Вона дерев'яна. З чого зроблена ця тарілка? Тарілка зроблена з картону. Значить, вона яка? Вона картонна. З чого зроблена ця чашка? Чашка зроблена з фарфору. Значить, вона яка? Вона фарфорова. А глечик? З глини. Він який? Він глиняний. Гра четвертий зайвий. Тепер подивимось на інші предмети. Що з них буде зайве? Зайвий предмет – предмет, що не стосується посуду. Подивись уважно на ці картинки. Три з них схожі, а один ні. Якщо є ложка, виделка, ніж і ваза, що з цих предметів буде зайве? Правильно, ваза. Ми бачимо електрочайник, кавоварку, мікрохвильовку та сковорідку. Що з цих предметів зайве? Правильно, сковорідка. Молодці! Ви сьогодні допомогли Буні. Давайте згадаємо, що ми сьогодні робили.